Свідоме дихання для полегшення болю в пологах, на переймах і в потугах. Ви, напевно, про це чули. Це такий найпопулярніший вид природного знеболення, який ходить по інтернету. І йдеться про те, що можливо знеболити, полегшити відчуття на переймах і у потугах за допомогою спеціальних технік дихання. В цьому відео ми поговоримо про те, чи дійсно це можливо, як це взагалі працює, які це мають бути техніки, що говорять нам про це дослідження. Плюс я розберу 3 міфи про дихання в пологах. Такі великі міфи.
Великі міфи.
Вперед! Ну і мене звати Юля Бакалова, я доула, тобто професійна помічниця у вагітності, пологах і після пологів. І на цьому каналі я розбираю міфи, упередження, важливі питання, дослідження, щоб більше жінок виношували і народжували своїх дітей вільно, в любові і з відчуттям своєї сили. Я одразу попереджаю, це не буде типове відео про те, як вам правильно дихати. Я не буду показувати єдині правильні ефективні техніки, і далі я поясню чому. Величезний плюс цього інструменту дихання в тому, що у вас це вже є. Вам не треба це купувати чи проходити якісь тренінги, щоб це набути. Ви вже дихаєте, ви вже вмієте це добре, <laughs> бо ви прожили все життя в цьому тілі і знаєте, як вам дихати, ви це вже вмієте робити. Це, по-моєму, дуже-дуже кльово. Як це взагалі працює? Яким чином дихання полегшує відчуття в пологах і може регулювати наш стан? Коли ми звертаємо увагу на своє дихання і якось ним керуємо свідомо, то у нас з'являється фокус на чомусь позитивному, на чомусь, що ми можемо контролювати в пологах, в цьому такому потужному тілесному процесі, який ми не контролюємо. <laughs> Наша увага зміщується з, допустимо, больових відчуттів чи чого, що нас тривожить, хвилює, на те, на що ми можемо впливати. І вже ось це зміщення уваги змінює те, як ми сприймаємо біль. Давайте це спробуємо на практиці. Візьміть свій кулак, затисніть його. Я буду рахувати до 10. Вам треба стискати кулак все сильніше і думати про свої відчуття в кулаку, звертати увагу на відчуття в кулаку. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо ви реально затискали кулак, то вам під кінець мало стати боляче. І ось цим кулаком ми ніби імітуємо стиснення матки вже в активних пологах, на переймі, коли наше тіло вже робить багато роботи, і ці стиснення матки дуже активні. Давайте тепер зробимо те саме, але ви будете дихати, концентруючись на диханні. Ви це вже вмієте. Просто зверніть увагу на своє дихання і спробуйте його, наприклад, заповільнити.
Або пришвидшити, якщо ви відчуєте, що це вам зараз більше підходить. І звертайте увагу на своє дихання, так само сильно затискаючи кулак. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Напишіть мені в коменти, чи щось змінилось, коли ви тримали кулак, концентруючись на тому, що ви відчуваєте, або тримали цей кулак, затискали, звертаючи увагу на своє дихання. По ідеї, в другому випадку, коли ви дихаєте і затискаєте кулак, то це не те, щоб прибирало би відчуття у кулаку, але мало би допомогти вам краще поратися з цими відчуттями, даючи вам фокус на чомусь іншому. Свідомим диханням ми впливаємо на свою центральну нервову систему, і люди у всьому світі використовують свідоме дихання для того, щоб боротися зі стресом. Ми це всі знаємо. Ще є тема про глибоке дихання, діафрагмальне дихання або дихання животом, воно ще називається. Йдеться про те, коли ви вдихаєте і у вас надимається живіт, надимається ваша діафрагма. Таке дихання з глибоким вдохом задіює блукаючий нерв, що сприяє розслабленню, заспокоєнню, знижує тиск, знижує рівень гормонів стресу за дослідженнями, і все це нам треба, давайте. І супер круто для нас у пологах. Так, поки що я вам розказала, як дихання працює, воно дійсно працює, але є про нього три міфи, які можуть людям заважати застосовувати цей інструмент ефективно в своїх пологах. Які це три міфи? Перший міф, що вам треба спеціально тренуватись у вагітності, щоб використати цей метод полегшення відчуттів. І тут не так все однозначно. Я би сказала, що і так, і ні. Так, для того, щоб у пологах сфокусуватись на диханні, в умовах, коли вас багато що відволікає, то вам треба певна підготовка. Вона у вас вже є, ви вже дізнались, що коли ви свідомо дихаєте, це може вас підтримувати, полегшувати ваші відчуття. І ні, вам не треба тренувати якісь спеціальні чарівні техніки. Ви вже вмієте дихати, ви вже дихаєте добре. У вас вже був досвід змінювати своє дихання, коли ви потрапляли в якісь непрості ситуації, коли у вас було фізичне навантаження, емоційне навантаження. Що я би радила робити, це звертати увагу на своє дихання, коли ви у стресі, чи коли ви нервуєте, чи коли ви маєте фізичне навантаження. Пробуйте згадувати про дихання і змінювати своє дихання у цих моментах і дивитись на результат. Наприклад, ви йдете на прийом до лікаря і хвилюєтесь. Спробуйте звернути увагу на своє дихання і подихати. Подивитись, як вам буде краще. Часто людям більше підходить в таких ситуаціях глибоке дихання, хочеться вдихнути глибоко Потихеньку видихнути. І коли ви зробите 5 таких вдихів-видихів, ви можете помітити, що вам стало вже трошки легше. І тут ми переходимо до другого міфу про те, що є правильні і неправильні способи дихати. Тут я процитую шматочок статті з дуже класного ресурсу доказового Evidence-Based Birth. Я його рекомендую, якщо ви читаєте англійською, якщо не читаєте, його можна дивитися з Google-перекладачем. Дуже-дуже кльовий ресурс. Стаття про те, як дихання впливає на біль у пологах, на пологи взагалі, чи працює, чи ні. Вперше звернули увагу на дихання організація Ламаз. Оця організація Ламаз початково була відома як американська спільнота психопрофілактики у акушерстві гінекології. В 1960-х організація Ламаз навчала жінок, як користуватися дуже такими чіткими, суворими, контрольованими схемами дихання, щоб впоратись із відчуттями в пологах. Однак Ламаз припинили навчати людей використовувати ці дуже суворі дихальні практики з 1980-х років. І є класна стаття з цього приводу, написана Джудіт Лотіан, називається «Дихання за системою Ламаз, що кожній вагітній жінці треба про це знати». В цій статті вона описує, як по мірі того, як з'являлись нові дослідження, і ми дізнавалися все нове і нове про засоби комфорту у пологах, організація Ламаз змінила свої рекомендації і почала заохочувати жінок використовувати повільне дихання, свідоме, просто повільне дихання, на яке жінка звертає увагу. І дихання стало не головною штукою, яку вони рекомендують, але одною з багатьох немедикаментозних штук для полегшення відчуттів в пологах і більшого комфорту. І тепер дихання вчать просто як одну з багатьох штучок на заняттях Ламаз. Вони тепер кажуть, що правильний спосіб дихати – це той спосіб, який відчувається правильним для жінки, за допомогою якого вона почувається найкраще. Немає ніяких правил. Оці патерни дихання, схеми дихання мають бути індивідуалізовані. І тепер ключ до використання дихання для полегшення болю в пологах – це те, що дихання має бути свідомим, а не автоматичним, не завченим на автоматі. І ви підключаєте свою свідомість, змінюєте свою поведінку, коли фокусуєтесь на диханні. Справа не в певних схемах дихання, а в тому, що ви звертаєте на дихання увагу. І в цьому сенсі завчення певних технік може допомагати, бо ви звертаєте увагу на дихання, ви дізнаєтесь про цей інструмент, але це може і заважати. Коли ви намагаєтесь дихати певним чином, якому вас навчили, сказали, що ось це правильно, ви пробуєте це робити, і вам в моменті ця техніка не підходить, і ви не знаєте, що робити замість неї. Плюс це може призводити до такого почуття провини, що ось я вчила спеціальні техніки, займалась, а в пологах вони не спрацювали, чи я їх не зробила правильно, я робила все не так. Ну, коротше, І тут слухання свого тіла, підлаштовування під свій ритм, перейм може працювати краще, ніж якась завчена техніка. Третій міф, що дихання – це головний спосіб полегшення болю в пологах. Спершу процитую Evidence-Based Birth,
Дихання, однак, дуже зрідка використовується саме по собі. Зазвичай його поєднують з іншими методами релаксації, наприклад, керовані медитації, візуалізації, гіпноз, постійна підтримка в пологах від партнера чи доули, чи прогресивна релаксація м'язів.
коли ви проходитесь увагою по всьому своєму тілу і розслабляєте різні ділянки тіла.
Дихання зазвичай поєднується з кількома іншими засобами полегшення відчуттів, і майже неможливо відрізнити ефект дихання самого по собі на полегшення болю від інших технік.
І саме через це саме по собі тільки дихання мало досліджене. Є кілька досліджень, ось невеличке рандомізоване дослідження. Тут була група жінок, яких рандомно розподіляли в групу з контрольованим диханням, де їм розказували, як правильно дихати, і група жінок рандомна, де ніхто не контролював їхнє дихання. По висновках цього дослідження жінки давали однакові оцінки інтенсивності свого болю. І ті, хто дихали правильно, <laughs> і ті, хто просто дихали, <laughs> як дихалось. Ось інше дослідження 2017 року. Тут дві групи по 125 жінок. Одна з груп мала сесію тренування певному типу дихання, і потім вони застосовували це дихання в потугах. І базуючись на цьому дослідженні, дихальні вправи з глибоким вдихом і глибоким видихом допомагають знизити рівень болю, що жінка сприймає, трошечки скорочує тривалість другого періоду пологів, тобто потуг. І дослідники рекомендують використовувати свідоме дихання як таку ефективну штучку для того, щоб боротись з болем. Такий важливий факт. Свідоме дихання найефективніше, коли у вас задіяні інші способи полегшення болю. І це я теж обґрунтую дослідженнями. Є дослідження про те, що якщо жінка проходить курс підготовки до пологів, де вчиться використовувати різні техніки немедикаментозні, в тому числі техніки дихання, то вона отримує ефективний реальний спосіб полегшувати біль і уникати ненеобхідних втручань. І ось в цьому дослідженні люди проходили короткий курс про різні способи природного знеболювання. Дихання, акупресура, візуалізація, масаж, деякі техніки з йоги і підтримка партнера в пологах. Це все дало гарні результати. З тих, хто пройшли повний курс підготовки, значно менше людей звертались по епідуральну анестезію. І нарешті було ось таке маленьке дослідження з Туреччини. 40 жінок були рандомно розподілені або до звичайного піклування в пологах, або до групи, в якій допомагали використовувати ось цю прогресивну релаксацію м'язів, дихальні техніки, зміни позицій. Вони отримували додаткову підтримку від медсестер і масаж. В цьому дослідженні жінкам пропонували дихати Повільно і глибоко на ранніх етапах пологів і дихати частіше, більш поверхнево у активній фазі пологів. В другому періоді пологів на потугах, коли ж дитя проходить родові шляхи, заохочували використовувати дихання собачкою поверхневе. Ось цей мультикомпонентний підхід дав значно нижчу інтенсивність болю на всіх етапах пологів у тих жінок, що це використовували, оце все разом. Ну і нарешті, який досвід реальних жінок? Мій особистий досвід в моїх трьох пологах в тому, що мені дуже-дуже-дуже-дуже допомагала комбінація різних штук. Рухатись вільно, так як мені хотілося, займати ті позиції, які я хотіла займати, рухатись в своєму ритмі, підлаштовувати ритм свого дихання і рухів, і звуків під мої перейми, звучати, дихати, їсти смачну їжу тоді, коли мені цього хотілося, занурення у воду, теплий душ, тепла ванна. Мені допомагало це все по-різному в різних моїх пологах. Досвід моїх клієнток теж дуже різний. Ми всі відрізняємося одна від одної. Однак всі мої клієнтки, кого я супроводжувала в пологах, хто зі мною готувались, точно всі дихали в пологах, всі якось підлаштовували своє дихання під свої потреби, і це допомагало. Які ми з вами можемо зробити висновки? Свідоме дихання – гарний інструмент. І цей інструмент у вас вже є, ви вже це вмієте. Ключик в тому, щоб звертати увагу на дихання. І така поважна організація, як Ламаз, якраз пропагує інтуїтивне дихання не саме по собі, а в комбінації з іншими засобами комфорту і полегшення відчуттів в пологах. Рух, звучання, навколишнє середовище, в яких умовах ви народжуєте, вода, масаж, підтримка партнера – дуже багато всього, що ми можемо використовувати для себе в пологах, щоб мати більш позитивний досвід. І якраз про це мій курс «Пологи без болю. 17 доульських технік». І я розповідаю там про кілька технік дихання. Якщо ви хочете прямо вивчити конкретні техніки, в мене на курсі вони теж є. Але це тільки один із 17 немедикаментозних засобів полегшення відчуттів. І ви можете дізнатись про них всі і обрати своє, спробувати в пологах все, підібрати те, що вам підійде, і поєднувати ці засоби з медикаментозним знеболенням, якщо вам воно буде необхідне. І все це, щоб мати досвід пологів у любові, у силі і за своїми правилами. Посилання на мій курс в описі відео. З вами була Юля Бакалова. Дякую за увагу, обіймаю і до зустрічі!